Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Геразин околицю і вийшов на берег. Попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», відповів той, багато бо бісів увійшло у нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Дорогі брати-міністранти, дорогий хор, дорогі брати і сестри, які тут зібралися на цій святій літургії в храмі, хто на дворі молиться, є не, не так і холодно. Дорогі діточки, дорогі онлайн-громада, слава Ісусу Христу! Недавно повернувся з реколекції, там чув таке важливе слово, що людина має два вуха, тому що створена більше для слухання, ніж для говорення. Іншими словами, що людина чує, те і говорить. І якщо так замислитися, то Бог у Второзаконні, щоби повернути свій народ до себе, дає йому заповідь «Слухай, Ізраїль». Євреї то називають «Шема Ізраїль». Це так було для них важливо, що вони носили ці слова собі на лобі, щоби постійно про них пам'ятати. І коли єврей хотів посваритися з євреєм, дивився на лоб того єврея, а кожен носив той налобник, і пам'ятав про те, що Бог казав йому: «Слухай, Ізраїлю, будеш любити Бога і будеш любити ближнього». Іншими словами, ще раз, що ми чуємо, про то й говоримо, так робимо. Подивимося на історію спасіння і бачите, що у гріхопадінні було присутні такі три дії. Спочатку Єва почула, потім побачила, потім згрішила.
Сьогодні у цьому Євангелії є подібні дії. Бо той біснуватий побачив Ісуса, потім його почув, а потім звільнився від демонів. Бачите, Слово Боже має таку дію. Але диявол, який хоче наслідувати Бога тільки у протилежному випадку, теж робить так само. Робить таку стратегію, хоче мавпувати Бога. І він що? Він робить подібну стратегію, щоби спочатку ти почув, потім побачив, або навпаки, тут є дуже, дуже такий подібний зв'язок, або можеш побачити, потім почути, а потім уже ти є невільний, ти є вже у владі демона. І бачите, як він, як він діє у сьогоднішньому світі. Щоби ти почув, що ти є один, тебе ніхто не любить, ти такий неваловшний, ніч в тебе не вдає, жона тебе не слухать, діти тебе не поважають. Або навпаки, а чоловік на мене не звертає уваги, я така самотня. Або ми мали такі плани, а ті ся плани розрушили, Бог тебе лишив, ти зовсім один. І от ми то-то слухаємо. Слухаємо, слухаємо, слухаємо. Потім ти йдеш і побачив якусь приману сього світа. Тепер дуже є популярна ця Чорна п'ятниця, звідки воно до нас прийшло. І людина на вигоду, на вигоду, там п'ятдесят відсотків мінус, тридцять відсотків мінус. І добре, що щось не б'ємо так, як у Америці. Але що? Людина хоче вигодно, вигодно, якби і мається на уловку демона. Щоб ти почув, що ти такий самотній, потім побачив, о, та я можу бути, відчути себе любленим, бо там вигодно куплю, там вигодно, я можу себе почути любленим. І починає і мати себе на ті уловки, а потім демон каже, ти вже мій. І це є образ, показаний у цьому біснуватому. Бо де він жив? Він жив у гробах. Тотальна самітність, де навколо мене нема життя, навколо мене суцільна смерть. Тотальна самітність. І бачите, щоб звільнитися від цього, треба було Ісуса. А вбачаючи в цьому промисел Божий, не сумніваюся, що Ісус прийшов заради нього. Бо перед тим Христос мав активну проповідь, потім до нього прийшла його мати і брати, а він каже, хто моя мати, хто мої брати? Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. А потім він каже, Сідаймо в човен і переплиньмо на той бік. Якби таке спонтанне рішення Ісуса, але воно не є випадковим. Тому що Ісус знав, що у тому Геразин краю є чоловік, який просто страждає, він є самотній. І він прийшов заради нього. І бачите, яка тактика Бога? Спочатку той чоловік побачив, потім почув слово, бо Христос сказав: вийдіть із нього. Христос сказав слово. І потім він став вільний. В нашому житті не думаємо, що ми є такі свободні від впливу демона. Ми часто чуємо то, що нам демон говорить. Тебе Бог не любить, но де Бог у твоїй історії? Чому ти такий самий? Чому ти так страждаєш? Або ця війна, який смисл у цій війні? Де є Бог? І ми, чуючи це, починаємо бачити, що все йде якось не так. Тотальна самітність, тотальна смерть навколо. І потім ми вже у владі демона. А як ця влада демона проявляє? Тоже у трьох діях. Це є агресія, бо він що? Трощив окови, проявляв страшенну агресію. Трощив окови, ричав як ненормальний, страшна агресія. Потім наглість, або таке дерзость, бо він прийшов і, і почав закидувати, що мені тобі, Ісусе, Сину Божий? Іди геть, ти прийшов, щоб мене погубити. Наглість – це друга дія демона. І третя дія – це страх. Бо він визнав, що Ісус є Божий Син. Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Проявив страх. І тепер можемо проаналізувати, що я ніколи не, не є агресивний? Ні. Часто буває, що я проявляю агресію. Це є влада демона. Що я ніколи не є наглий, ну та повіч мені якесь слово. То так получиш, повіч мені щось уперекір. То таке з мене вийде, що я ся сам ужасаю. Це є правда про нас. А що я ніколи не маю страху? Пф. Тотальний страх зараз, тотальний. І що? І ми є у владі демона.
І Христос сьогодні приходить, не думай, що ти тут є випадково. Христос приходить ради тебе. Знає про твою ситуацію. І важливо, щоб ти довірився Йому, бо тактика Бога, щоб ти побачив Його дію у своїй історії, побачив. А потім відкрив своє вухо на голос Божий. А як його? Я, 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 як то то вухо відкрити? Ну почати слухати, почати слухати, що Бог промовляє до мене у конкретній ситуації мого життя. Бо навіть сталося таке велике чудо, щоб ти дома, у час Різдвяного посту, коли є прекрасна нагода, відкрив собі Слово Боже. Прочитав. Можливо, щось тебе так торкне, що ти навіть заплачеш. І потім, може, станеться велике чудо, що ти перестанеш боятися, бо повіриш, що Бог тебе супроводжує, що ти не є самий, що є, що, що, що є хтось, хто тебе дуже любить. А навіть Бог тебе любить через твою дружину, через твого чоловіка, що ти не самотній. Тому, дорогі, це Євангеліє, воно є для нас. І воно має мету. Бо мета цього всього, цієї Божої дії, побачити Бога в своєму життєві, почути Його, звільнитися від влади демона, перестати його слухати, що мене ніхто не любить, що я самий, що я такий неваловшний. Мета одна, щоб потім зробитися свідком. Бо що чоловік і зробив, коли був звільнений від тих бісів? Каже, пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. Той чоловік був поставлений знаком, щоб свідчити для того міста, яке не почуло Ісуса і не бачило, що Ісус зробив тому біснувату. Воно лише прийшло на факт самий, щоб відбулася дія, ми втратили свині. Але той чоловік був для них передбачений Господом Богом, щоб бути свідком. Тому, дорогі, це Євангеліє має мету, щоб ми зробилися свідками Божої любові у цьому світі, який так страждає на самотність і є у владі демона і слухає його постійно, що Бог нас лишив і Він нас не любить. Тому будемо молитися, щоб це Євангеліє переросло у нашому житті у мету свідчення всього того, що Ісус зробив для мене. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі.